Комунізм, марксизм та сама концепція лівих ідей – це найгірше, що сталося з людством, як мінімум з часів бубонної чуми. Це зло в чистому вигляді, і двадцяте століття це довело.
Правильно, блядь.
Так можна було почати і завершити це відео, і цим було б все сказано, і це була б закінчена думка. Але ми допитливі, і тому сьогодні ми дослідимо питання, як С Р С Р отруювало західну інтелектуальну еліту і чому сьогодні це привело до кризи західної цивілізації. З вами проект «Cult», я Віталій Стеценко. Це відео, яке у нас просили наші підписники у коментарях до різних наших відео, в тому числі до відео «Історія антиутопій». І тому ви маєте зробити підписку на цей канал прямо зараз а, і поширити це відео серед своїх знайомих, особливо серед тих, хто симпатизує сучасним лівим трендом, тому що зараз я відкрию справжню таємницю. Це відео можна назвати продовженням дослідження питання кризи сучасного світу, яке ми почали у нашому відео «Історія жанру антиутопій». Знов таки, якщо ви його не бачили, я раджу вам зробити а, це прямо зараз, тому що марксизм, він напряму пов'язаний з антиутопією. В сьогоднішній реальності взагалі є багато речей, які нас дивують. Наприклад, як десятилітнім дітям дають можливість робити операції по зміні статі, лише тому, що вони якось там себе по-іншому відчувають. І сьогодні у нашому метаісторичному випуску мова піде саме про девіації в соціальній сфері, які поступово стають нормою по всьому світу, які для нас в Україні є трошки незвичними. І хто в цьому винен? Хоч ми і є частиною західного світу, але все-таки на сто відсотків ми ще туди не інтегровані, особливо в соціальному плані. Тому у цьому відео я висловлюю свій аналіз стосовно таких чутливих тем, як реванш шкідливих лівих ідей марксизму і ленінізму, як всі новомодні рухи Л Г Б Т-спільноти, B L M, проблеми міграції та навіть проблеми податків. Перший блок відео буде стосуватися дуже стислої історії марксизму. Як ви знаєте, ця сукупність поглядів була сформована двома німцями – Карлом Марксом та Фрідріхом Енгельсом. Це така собі доктрина нового світу, у якому пролетаріат і робітники на умовній фабриці мають ті самі права, що і власник цієї фабрики. А прибуток буде чесно і рівно розподілятись між працівниками. Здавалося б, ну, непогана ідея, що може піти не так взагалі? Але дуже швидко ці думки спотворились до того, що у всіх треба все відібрати і між усіма поділити.
Взять все, да и поделить. Так я и думал.
Якщо точніше, у багатих треба забрати і роздати бідним, тоді в світі буде гармонія. Ви всі знаєте історію жовтневої революції і до скількох жертв в майбутньому Союзі Радянському це призвело. Скільки людей загинуло під час Голодомору, під час сталінського терору, під час колективізації, під час НЕПу, під час сталінських оцих іжовських чисток. І скільки ще людей постраждало в країнах типу Куби і Кореї, які вирішили на собі поставити цей лівий експеримент.
Як не дивитися на історію комунізму, це історія трагедії, в першу чергу. Комунізм – це, ну, найгірше, що сталося з людством, я думаю, що за всі часи. В політології, соціології, загалом в історії часто зустрічаються і зараз поняття ліва ідея, лівий рух і от таке інше. Так от, це є е, той самий принцип марксизм, який може бути певною мірою замаскований. І він завжди має на увазі якусь рівність між, між кимось. Маркс і Енгельс дуже вдало сформували свою доктрину так, що вона є зрозумілою кожному робітнику як в Бангладеші, так і в Баварії. Тобто вони таки створили, ну, геніальний, насправді, злий, геніальний мультикультурний такий продукт. І е, у нас е, є з одного боку великий експеримент, який називається Радянський Союз. Дякувати Богу, що цього експерименту більше не існує. З іншого боку, у нас є західний капіталістичний буржуазний світ. Зараз ми переносимось у двадцяті роки двадцятого століття. Ленін у своїх щоденниках писав про ідею певного криголому. Можливо, вам буде більш зрозуміло слово російське «лідокол». Він розумів, що якщо залишиться умовно два полярних світи, з одного боку світ капіталістичний, з іншого боку світ соціалістичний, то очевидно, що нічого хорошого не буде, тому що капіталісти завжди будуть жити краще, ніж соціалісти, і соціалісти будуть дивитися через паркан на капіталістів, будуть намагатися через цей паркан перелізти і будуть якби отруювати режим всередині самої соціалістичної країни. З цього випливає, що треба, щоб весь світ став соціалістичним. Тобто революція має бути всесвітньою. Ну, про це, в принципі, писав і Троцький, і всі інші ці е, комуністичні вожді. І далі виникла проблема така, що після утворення С Р С Р стало зрозуміло, що весь світ не так вже сильно хоче бути комуністичним. І це при тому, що в цей час, у двадцяті роки, репутація лівої ідеї ще була більш-менш нормальною. Адже світ дізнався про злочини проти людства червоної влади С Р С Р аж всередині тридцятих років. Не забуваємо, що тоді не було інтернету, майже не було цифрових носіїв інформації, і тому інформація йшла дуже повільно. І при тому, що Радянський Союз, він прикладав максимум зусиль, щоб інформація із Союзу про ці всі жахи, вона нікуди не виходила. Так ось, Ленін і вигадав ідею криголома. Згідно з цією ідеєю, має бути якась країна, яка знаходиться вже в Європі, яка є частиною світу капіталістичного, яку можна підвести до того, щоб вона почала нову світову війну. В цій війні будуть залучені більшість держав, вони будуть воювати один з одним, а комуністи будуть сидіти і дивитись на це із сторони. А потім, у кінці, коли всі всіх виснажать, Радянський Союз війде у війну, доб'є всі ці країни, загарбає як мінімум всю Європу і далі вже з збільшеною силою він візьме під окупацію весь інший світ. Пізніше Ілліч помер, і до влади прийшов Сталін і продовжив реалізацію планів попередника. Криголовом, як ви розумієте, була фашистська Німеччина.
І якщо вам цікавий історичний випуск з переліком доказів і детальним планом того, як ленінсько-сталінський криголом мав окупувати всю Європу, пишіть у коментарях, ми можемо зробити на цю тему окреме відео. Я цю тему досліджував років п'ять назад і трошки на ній знаюсь. Також про цю тему написав скандальну книгу радянський розвідник, утікач і співробітник ка де бе Віктор Суворов, чиє це його псевдонім літературний, а справжнє його ім'я Володимир Різун. Під час дипломатичної місії, ну, мається на увазі завдання дипломатичного від ка де бе, він був у Женеві і він звернувся до офіційного представника Великої Британії і заявив, що він є шпигуном і він не хоче більше нічого мати спільного з ес ер ес ер і готов працювати проти Союзу. Далі він отримав притулок в Британії і написав книгу, в якій розказав всьому західному світу про саму систему ка де бе і як вона розхитує зсередини політичні режими в Європі. Також він написав окрему книгу, яку назвав по-російськи «Ледокол», де описав цю концепцію, яку придумав сам Ленін. Як ви розумієте, все вийшло не так, як гадалося. Німеччина мала захопити Європу, а потім вже на неї нападе ес ер ес ер. А німці взяли і самі напали на ес ер ес ер. І сталінські плани, вони не здійснились. І е, такі плани комуністів є історично доведеним фактом, хоча сучасна Росія, вона від цього відхрещується. Нюанс в тому, що Друга світова війна закінчилася тим, що фашисти програли. І ми можемо згадати Сталіна на параді, який називали парад перемоги. Але по факту Сталін знав, ніякої перемоги насправді немає. І це було написано на його обличчі. Західний світ замість того, щоб виснажитись і стати легкою здобиччю для комуністів, став ще сильнішим і цільним. І наступним етапом відносин з комуністичним світом була холодна війна. Сунь-цзи казав, що якщо ви не можете взяти ворога вогнем, то беріть словом. Почніть створювати внутрішні конфлікти, щоб люди почали одне на одного гиркатись, жалітись і вважати свою країну поганою, щоб вони перестали бути патріотами, і тоді саме ці люди відкриють можливість для захоплення країни без повноцінної війни. Саме таким способом діяв далі Радянський Союз, коли операція «Криголом» провалилась і боротьба між двома ідеологіями, капіталістичною та комуністичною, перейшла у фазу холодної війни. В ес ер ес ер дійшли до дійсно геніальної ідеї – створення троянського коня, всередині якого будуть сидіти європейські інтелектуали. Особисто я про це знав давно, але мені здавалося, що на Росії якось цієї теми соромляться, і вони якби тримають її в певному секреті. Як їхні предки, тобто комуністи, яких росіяни вважають своїми нащадками, корумпували чи просто обманювали елітних візитерів із Європи. І це робилось для того, щоб умовний француз після візиту в совок, де йому показали театральну виставу чудового життя в соціалізмі, повернувся додому і розповідав там вдома: ой, яка ж прекрасна країна цей Радянський Союз.
І моє припущення про секретність виявилось хибним, адже коли я готував це відео, я просто загуглив запит стосовно комунікації С Р С Р з західною інтелігенцією і знайшов кілька наукових праць дослідників, що, що цікаво, дослідників росіян і не якихось маргіналів, які розповідають про плоску землю, а це дослідження справжніх науковців, які показують а, всьому світу, як С Р С Р позитивно для себе взаємодіяло з інтелектуалами із Європи та С Ш А. В першу чергу мова йшла про Францію та Британію. І я залишу посилання на ці наукові роботи, вони написані на російській мові, ви можете їх подивитися, якщо вам цікавий фактаж і ви хочете доповнити враження від цього відео. Тож, як все це працювало? Варіант перший. Інтелектуалів привозили на екскурсію в С Р С Р, де показували їм, як все класно і шикарно. Звичайно, весь маршрут екскурсії був ретельно продуманий, так, щоб турист випадково не побачив нічого зайвого. Тобто людина не могла йти, куди їй заманеться. Варіант другий – це якомусь впливовому європейцю просто платили гроші, щоб він прославляв совок, сидячи умовно в Парижі. І варіант е, третій – це вибіркове посилання новин і переліку якихось позитивних подій із Радянського Союзу через контрольовані засоби масової інформації. Зараз те саме робить Путін і його пришелепкувата Маргарита Сімоньян. Е, в такому у них є така помийка, називається Russia Today. Ось вони сидять по всьому світу і розповідають, як, як все в Росії класно. Тобто це все таке створення симулякрів. І далі цікаво, серед таких інтелектуалів, наприклад, у Франції були Анрі Барбюс, до речі, якого, якщо не помиляюсь, досі є вулиця в Києві, Ромен Ролан, Поль Ваян Кутюр'є, Жорж Діомель, Раймон Лефевр, Анрі Гільбо і найвідоміший – це відомий письменник Жан-Поль Сартр. У нього навіть є дуже прикольна фотографія Че Геварою, який сам по собі був червоний, як лисина Зюганова, і також був ставленником комуністів. У Британії найвідоміші були Герберт Веллс та Бернард Шоу. Ось так от, нібито інтелектуали та великі люди, а очевидних речей так і не змогли зрозуміти. Також є окрема книга, яка описує цей процес, авторства Льва Сімкіна, яка називається «Великий обман. Чужестранцы в стране большевиков». Тож таким чином починає реалізовувати себе ця стратегія поширення комуністичного впливу через інтелектуалів. Ефект себе не змусив чекати і був настільки масштабним, що навіть зараз важко оцінити вплив цієї спеціальної операції. Я думаю, що ця тема є темою для наукового дослідження, у тому числі для європейців, на тему того, як їх отруїли із середини. Наприклад, великий протест, який відбувся у Франції у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Протестували студенти, що частково були під впливом, ідеологічним впливом С Р С Р, і частина цих протестувальників була учасниками всіляких лівих гуртків. Особливо для мене дивно, що такі червоні об'єднання в Європі чи С Ш А ніхто тоді не розганяв. Хоча е, тоді вже було відомо про всі злочини С Р С Р, про голодомор, колективізацію і інші жахливі речі, які Відбувалися в невдалому експерименті Радянського Союзу, а крім того, Союзом в той час йшла холодна війна. І якщо брати ну, таку елементарну військово-політичну логіку, за будь-який прояв підтримки марксистського будь-якого руху людина одразу мала бути заарештованою. Але, на жаль, нічого такого не було. І в шістдесят восьмому році студенти, серед яких були марксисти, комуністи, анархісти, сталіністи та інші ліві маргінали, скидають режим, розхитують та скидають режим Шарля де Голля. І Франція від того часу починає дрейфувати в ліву сторону. Тоді ж почалися всі ці історії з мігрантами, всі ці історії з збільшенням податків і, знов-таки, купа проблем у самій Європі. І можна сказати, що ця спецоперація лівого троянського коня дійсно спрацювала. Тобто, ще раз, С Р С Р обробляла інтелектуалів самих різних сфер, у тому числі викладачів елітних навчальних закладів. Наприклад, ми точно знаємо, що була масштабно пропрацьований такий елітний французький університет під назвою Сорбонна. І досі, я знаю людей звідти, які там навчались, і досі там сидить ця лівачня і розповідає, який класний був С Р С Р, розумієте? Далі, інфіковані лівим вірусом викладачі промивають мізки власним студентам. Студенти, будучи молодими буйними людьми, радикалізуються і починають розхитувати політичний устрій у власних країнах. Ну, мені складно сказати, чи знали тоді ці студенти про реальні злочини лівих режимів по всьому світу. Я думаю, що насправді ні, але мали б знати по факту. І далі у роках вже вісімдесятих починається довгоочікуваний історичний процес розвалу С Р С Р. Тобто ті, хто замовили музику по розхитуванню режиму в Європі і в С Ш А в тому числі, вони саме, самі не почули, як ця музика по-справжньому грає, тому що С Р С Р розсипалась. С Р С Р заживо догниває і готується загнутись в той самий час, коли ці самі штучно створені хитрим радянським планом прихильники комунізму, вчорашні студенти стають до влади у власних країнах. Не тільки у країнах, а і у транснаціональних організаціях, таких як ООН чи НАТО. І продовжують фактично нести а, ці самі наративи радянські, яким їх навчили, але вже ці наративи, вони замасковані під західний контекст. Зараз для цього навіть існує новий термін, який називається неомарксизм. Ну і ці ж самі люди, просочені отрутою лівих ідей, створюють те, що ми називаємо метастази марксизму. Кілька слів про те, як взагалі працює ліва ідея, ну, такому, на глобальному рівні. По-перше, вона потребує пролетаріату, який партія, як та, така супернастройка, буде захищати. Пролетарій в радянському розумінні, тобто робітник фабрики, на Заході нікому не цікавий. Адже рівень життя робітника на заводі десь у Німеччині в роках у сімдесятих неможливо порівняти із пролетарієм із Російської імперії в кінці дев'ятнадцятого століття. Тобто треба знайти нових пролетаріїв. І хто їм і стане?
Та будь-хто, будь-хто принижений, або той, кого принижували сто років назад, або хтось, кого засудили несправедливо, або будь-яка меншина, яка не сильно представлена у, якби, у своїх правах, або будь-хто, хто не являється нормою. І весь цей неомарксизм чудово прижився і інтегрувався з усіма провокаційними питаннями західного світу. Л Г Б Т, легалізація наркотиків, проблеми іммігрантів, проблеми іммігрантів в С Ш А або в Європі, проблеми податків для багатих людей. Подивіться, які податки зараз платять у Франції, наприклад. І гумор у тому, що частина цих коштів більша, вона йде на підтримання мігрантів. Тобто ті, хто працюють, підтримують ті, хто не працює. І навіть у проблемах екології. Така от є чудова дівчинка Грета Тунберг, яка їздила, як пам'ятаєте, на човнику виступати на Генасамблею ООН, виголосила промову повну наукових нісенітниць. І ви зрозумієте, що промову цю їй написали, вона це сама написала. І зробили це ті ж самі люди, що ходили на умовні івенти, якими було скинуто Шарля де Голля у Франції. Тобто ті ж студенти, яких вчили інтелектуали, що їздили в Радянський Союз. І я думаю, ми побачимо у найближчому майбутньому ще багато дивовижних рухів, таких неомарксистських, і зараз це тільки починається. Значить, далі, ця марксистська онкологія додатково накладається на ідею соцмереж, де бути ображеним, бути нещасним, це видавати із себе як того, на кого весь світ тисне, це найкраща стратегія привертання уваги. Ви можете сказати, а що поганого у тому, що хтось хоче захистити якісь там меншини? По-перше, ці люди, я маю на увазі цю неомарксистську владу, так само бажають когось захистити, як комуністи із Р С Р бажали захистити якогось селянина там із Івано-Франківська. По-друге, результати цього захисту за минуле століття ви всі знаєте. Ці люди прагнуть влади і, на жаль, вони отримують сьогодні її все більше і більше. Також замість самого захисту йде процес фактично перевороту усього укладу життя з ніг на голову. І те, що вчора було девіацією і не нормою, сьогодні вважається нормою. І якщо ви скажете, що це не норма, ви будете тим, хто утискає меншини, і на вас будуть діяти певні санкції. То я за те, щоб у всіх були права робити своїм життям, що їм заманеться. Але не треба заставляти всіх навколо вважати, що умовно у вас є якісь особливі права, тому що ви якась там меншина. А якщо хтось не взяв вас на роботу, то це не із-за того, що ви меншина, а із-за того, що ви нічого не вмієте. Якщо ви хочете, щоб ми і далі привертали вашу увагу до важливих історичних та культурних тем, обов'язково зробіть підписку на цей канал і напишіть коментар, у тому числі з запитанням до цього відео, до теми цього відео. А також скиньте це відео власним знайомим, особливо тим, хто якось цікавиться лівими ідеями. Фактично, все дуже вдало накладається одне на одне. Різні типи ображених натовпів, які вважають, що хтось їх утискає, а з іншого боку, це представники нових еліт і влади, яка шукає нових пролетаріїв, тобто тих, кого можна позахищати. Додайте сюди також типову для епохи пізнього модерна кризу традиційних цінностей, і ви отримаєте рецепт гарантованої Кризи всього західного європейського світу. Більше того, неомарксизм працює навіть на економічну еліту. Візьмемо, наприклад, Ілона Маска, людина плоть від плоті західних капіталістичних цінностей, який піднявся на економічний олімп за рахунок унікальних умов і можливостей, які надають саме США. І більше ні в одній країні в світі він би так не вистрелив. І при цьому він а, спілкується з лівоорієнтованими можновладцями із США, і потім у своєму твіттері а, фактично зізнається у співчуванні військовому злочинцю Путіну і робить масу інших, ну, як мінімум, неадекватних а, антигуманістичних заяв. Тому можна сказати, що бенефіціарами операції ліво-інтелектуального троянського коня, яка почалась ще у сорокових роках, є сучасні. Можна зробити висновок. Сьогодні, після, в принципі, сімдесяти років з початку операції цього лівого троянського коня, ми бачимо, що ця операція була успішна, а ті, хто сорок років назад ходив в маргінальні гуртки троцькістів, сьогодні стали владою і диктують всьому світу нові норми. І загалом мені це нагадує стародавній Рим, де в розквіт імперії владу тримали патриції, які були членами давніх родів, у яких була репутація та досягнення перед самою імперією. Ми вже знаємо, що під кінець існування Римської імперії замість цих аристократів були варвари. Ті, хто вчора якимось чином отримав громадянство чи якось вийшов з рабства. Так ми і бачимо деградацію, а потім розвал самої Римської імперії. Тому зараз європейський світ перебуває під ризиком повторення долі Рима. І плюс отупіння людей прискорюється за допомогою можливості штучного інтелекту, соціальних мереж і інших таких цікавих технологій. Тому прогнози насправді досить негативні. Але, наприклад, у нас в Україні сьогодні є дуже багато притомних людей і є цілі спільноти з а, такими традиційними поглядами, які вважають, що з нашої країни, можливо, почнеться така собі реконкіста. Реконкіста до такого, знаєте, здорового глузду. А також по всьому світу є адекватні люди з зрозумілими нам цінностями і, можливо, всі разом якось ми е, отримаємо цивілізацію від того місця, куди її мріяв завести Ленін зі Сталіним. Тепер, якщо ви маєте якогось друга, якому подобається будь-яка із новомодних течій, таких підлівачних течій, ви можете скинути це відео і щоб він його подивився, тому що я вам показав, де знаходиться корінь усіх цих сучасних тенденцій. Корінь знаходиться у катакомбах Кремля. Також, якщо ви цікавитесь сучасною драматургією без сюжетів про одностатеві шлюби та без різних Чехових, я запрошую вас у наш театр «Культ», який називається так само, як і наш ютуб-канал. І знаходиться він прямо в центрі Києва за сто метрів від метро Театральна. Посилання на афішу нашого театру ви можете, зможете знайти під цим відео. У нас ви можете побачити вистави сучасних українських драматургів на самі різні теми, від філософії до їдкого гумору з актуальними у сьогоденні темами. Якщо у вас є будь-які питання чи коментарі по нашій сьогоднішній темі, залишайте їх під цим відео. Робіть підписку на цей канал, ставте лайк та поширте це відео серед своїх знайомих, оскільки тему неомарксизму сьогодні має розуміти кожна людина. А я з вами на сьогодні прощаюсь. Це був проект «Культ» і я, Віталій Стеценко.